Бог так полюбив світ наш світ, що віддав свого сина, що він помер заради нас, щоб жив для нас, взяв на себе наші гріхи, щоб їх простив і навіки був з нами в Духові. Якщо цього різдва хочемо, щоб Господь Ісус Христос жив усередині нас. Якщо хочемо, щоб він народився та наново народжувався в нашому серці, в кожному нашому вчинку, в кожному слові, в тому, як відносимося до себе та до інших, Спитаємо себе, якби на моєму місці був Господь, що він зробив би? Якби на моєму місці був Господь Ісус, що Він сказав би? Якби на моєму місці був Господь Ісус, як би Він поставився до цих або інших осіб? Бог прийшов до нас, щоб зробити нас подібними до себе. Якщо хочемо жити як Він, спитаймо себе, що Ісус зробив би на моєму місці? Щасливого Різдва Христового усім вам! Бон Наталія тут!